Думи, думи мої,
Іде весна, іде весна, мов квіточка прекрасна, і спогад нам несе вона про віщого Тараса.
Ти, Тарасе, сьогодні нас зібрав докупи, і у цьому класі зійшлися Шевченка внуки.
І ми вдячні всі шануємо славного Тараса. Сім'ї вольній не забудьмо, бо він гордість наша.
Кобзарем ми його звемо так від роду і до роду, кожен вірш свій чи поему він присвячував народу.
У 1814 році народився маленький хлопчик у селі Мориці, мав тата й неньку, батьки були невільні, і кріпацька сім'я Тараском назвала своє дитя.
Ріс хлопчик допитливим і цікавим, бігав до ставка, був веселим і жвавим, вірив в те, що небо то великий дах, який тримається просто на стовпах.
Тарас добре вчився, багато писав, а також картини він малював. За волю народу він словом боровся. Багатогранною його була творчість.
Це був поет, прозаїк і художник, мислитель, графік та етнограф. Був справедливим дуже і набожним, став кобзарем українського народу.
Його вірші звучать по всьому світу, як заповіт з кожного із нас, а образ його творчий дуже світлий. Ми згадуємо у березні щораз.
Бо в березні він народився на світ, і в березні він залишив його, та пам'ятаємо ми його заповіт, хоч вже багато років пройшло.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Як понесе з України у синє море кров ворожу, а тоді я і лани, і гори все покину, і полину, аж до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Тарас Григорович Шевченко писав: «Світе тихий краю, милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до сонцю Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила?»
Та не однаково мені, як Україну злії люди присиплять, лукаві, і в огні її украденою збудять. Ох, не однаково мені.
І ми зараз боремося сильно і завзято за волю і єдність ми виступаємо, і заповіт Шевченка виконуємо свято. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
І на одновленій землі врага не буде, супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Всі ми будемо молитись і Бога просити, щоб мир в Україні настав, щоб Україна не бачила крові, щоб ворог її не топтав.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і білій святині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти, і вийшов до неї зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає. Взяв дідочок двоє під тую калину, прийшли, посідали і поцілувались, прийшли, посідали і поцілувались.